Будемо з вами розпочинати із дуже сумної, я б сказала, трагічної теми. Це смерть українських дітей від росіян, від російських дій на території Маріуполя. Бо я нашим глядачам нагадаю про те, що в окупованому Маріуполі п'ятеро дітей підірвалися на боєприпасі, троє з них у важкому стані перебувають. Це діти від 10 до 14 років, чиї батьки з певних причин залишилися на тимчасово окупованих територіях. Що вам відомо про цей випадок загалом, ті деталі, якими безпечно ділитися в етері, і що відомо загалом про ось ті виклики дитинства, які постають перед дітьми на тимчасово окупованих територіях, от саме у такому військовому плані, назвімо це так?
Ну, насправді це геть жахлива історія з самого початку до самого кінця. Да? Ну, що, власне, відбулося? На щастя, поки що всі діти живі. Один хлопчик, якому зробили операцію в Донецьку у підсумку від уламка, від того, що відбулося, він ще в реанімації, і дівчинка також ще в реанімації. Будемо сподіватися, що все ж таки вони витягнуть і їх, незважаючи на те, там, яка кваліфікація лікарів тому Донецьку, ну, знаєте, тримаємо кулаки, це все ж таки діти. А насправді, що відбулося? Діти гуляли там, де вони зазвичай гуляють, знайшли фактично міну чи снаряд, достеменно невідомо. Зараз намагається розігнати, що це був ВОГ, ну, такий пристрій, але ну, це було не те. Це не розірвавшися міна, судячи з опису того, яку нам надали батьки, зі слів дітей, які <clears throat> можуть ще ділитися. Це була звичайна там 80-та міна, яку вони знайшли. Знайшли на подвір'ї своєї школи номер 10, по суті, яка зараз розвалена і розбита після бойових дій, її не відновлюють, не розміновують. І, власне, вибухнула ця міна, і діти постраждали. Але тут головне, мені здається, в цій історії таку, знаєте, такі нюанси, чому вони до цієї міни полізли. Справа в тому, що от з початку навчального року по всіх школах протягнули саперів російських, оті, що ми бачили на фотографіях, вони в школі в цій балаклаві ходять, не знімають, аби не потрапити нікуди. І вони начебто з уроками, як треба поводитись при мінній небезпеці, обійшли всі класи. Що вони розповідали? Вони розповідали дуже важливу річ в цьому випадку, да, що якщо ви побачили якийсь вибуховий пристрій, то перед тим, аби визвати саперів, треба спочатку з'ясувати, чи не є це муляж. Тому що ВСУ такі ай-яй-яй досить багато позалишали муляжів, і тому, аби не витрачали справжні сапери весь свій час, треба спочатку, знову ж таки, да, подивитися, чи це не муляж, а потім вже викликати саперів. Діти подивилися, це чи не муляж. Виявилося, не муляж, і не муляж вибухнув. Росіяни намагалися замовчати цю історію, насправді, після того, як вона відбулося, Там наші люди зі спротиву вийшли на зв'язок, розповіли одразу, що її замовчують, після чого ми її оприлюднили. І росіяни, побачивши, що там вона набирає резонансну, змушені були за півтори години після нашого, того, що ми розповіді, сказати, що це ж було все ж таки дійсно факт підриву був. Потім була історія, що вони намагаються розігнати, що це оцей вог, або взагалі там була смішна історія, що там лампочка якась хитра, чи плафон від лампочки замінований, розкиданий з ЗСУ, ну десь поруч з інопланетянами, мені здається. Але після того, як вони побачили, як ми надаємо дані, які в нас є, є в нас і фото, і відео відповідні, які є доказом того, що це точно був не вог і точно не всілякі лампочки, вони все ж таки почали говорити правду, принаймні, що дійсно від поводження, необережного поводження з вибухонебезпечними предметами постраждали діти. Повторюсь, наразі двоє дітей знаходяться в реанімації, один після операції, троє дітей, на щастя, без важких пошкоджень. Ну, тобто, в принципі, такого буде більше. Та справа ж в тому, що все розмінування на території Маріуполя зупинено. Воно де-факто відбувається виключно за викликом, і то там тижнями люди ждуть і чекають, якщо до них доїде ці сапери, щось там розмінують. Розміновують виключно фірма Марата Хуснуліна, який, до речі, в той самий час, коли вибухали діти, а на нашому лівобережжі, він відкривав з іншими дітьми, які входять в юнармію, і оце совок плясав перед ним. Пам'ятник будівельникам, які мають бути вдячні маріупольці за те, що ці будівельники спочатку стерли Маріуполь, а потім з того, що залишилось, намагаються якийсь макіяж зробити. Коротше, день там був повного сюрреалізму і такого апофеоз цього сюрреалізму в русском мірі.
На жаль, от бачимо, яким залишається оте лице потворне руського міра огидного. І от детальніше про нього і про його пропаганду також хочу з вами поговорити. Окупанти цього тижня показали частину траси, яка називається, прости господи, Новоросія чи Новоросія, не знаю, як правильно, і проходить, от, власне кажучи, через Маріуполь, і у планах у них там до Мелітополя, до Сімферополя. Окупанти продовжують будівництво цієї траси і стверджують, що вже побудовано 60% від цієї дороги. Що про цей шлях загалом відомо, ті деталі, які можна озвучувати в нашому етері, і чи допомагає цей шлях зараз окупантам в логістиці?
Ну, насправді вони дійсно будують, дійсно розширюють дорогу. Давайте з точки зору логістики як такової. Поки що ту ділянку, яку вони відремонтували, це від Новоазовська, ну фактично від кордону з Росією через Новоазовськ до Маріуполя, По суті, а нема сенсу було її розширювати, тому що на корки вона ніяк не впливає, і навіть в тому варіанті, в якому вона існувала, її пропускна здатність була цілком, ну, нормальна. Ну, хочуть вони зарвати свої гроші наші землі, поки що не заривають, нам після деокупації гірше не буде. Головне, про що мовчать росіяни, це дві речі. Чому це безглуздо? Тому що ця дорога впирається зразу в Маріуполь, і вони не побудували ніяку об'їзну. А я думаю, кияни нас зараз розуміють. І тому весь потік зараз по коркам і всі корки безпосередньо в місті. Тобто, яку ти там автобан не побудуй від Новоазовська до Маріуполя, вся користь від нього в Маріуполі одразу зникає. Зараз будують вони дійсно від Маріуполя, намагаються розширювати цю дорогу, пішли в бік Бердянську. Але в цій дорогі, от головне, да, є нюанс, про який вони чомусь мовчать, що поруч з цією дорогою вони кладуть трубопровід. І що це за трубопровід, ми досі от з кримським розслідувачем відстежуємо цю ситуацію, систематично обговорюємо. Судячи за все, це за нашою версією, це нафтопровід, тобто трубопровід для нафтопродуктів, які вони хочуть прокачувати безпосередньо по землі аж до Криму, ну принаймні до скільки дотягнуть. І кримський розслідувач вважає, що це для води питної, ну теж можливо, мабуть, ну така гіпотеза є, теж існує. Але це точно не газопровід, тому що новий газопровід там прокладено ще за наших часів, мається на увазі українського контролю, тому в ньому нема сенсу. Тому ця робота, як завжди, да, траса, яку вони будують, вона не сама по собі несе під собою ще певне інфраструктурне навантаження, про яке росіяни, як зазвичай, замовчують. Тому чому? Тому що такий нафтопровід, умовно кажучи, дозволить їм доставляти той самий дизель і на наливні станції, і викачувати його по дорозі ближче до лінії фронту. Це набагато ближче до лінії фронту. На сьогодні нам відомо, що найближча точка до лінії фронту нова знаходиться в Новоазовську, мається на увазі зберігання нафтопродуктів, інша знаходиться в Маріупольському порту і на заводі, на комбінаті імені Ілліча, там вони позаправляли певні ємкості. Але ну, це не порівняти, да, все одно їх треба якось доставити, то дизпаливо там і паливо для танків, і заправляти, і зберігати. А так трубопровідом це набагато швидше. От в цьому випадку вони рухаються швидко, дійсно. І навіть по якості це набагато краще, аніж те, що вони роблять з дорогою, тому що дороги і дороги. А сказати, що ця дорога вирішить якісь їх питання, тотально ні, не вирішить. Ну, нема проблеми такої, яку б вона вирішувала, давайте скажімо так, да, з іншого боку. Ну, а так будують. Набагато більше проблем там залізниця буде доставляти, аніж ця дорога. А чому будують, окрім того, да, не варто забувати, що на Кримський міст, ну, наприклад, 20 тонн фури не запускають. Там, мені здається, свише понад 10 тонн вже вантажівки не пропускають через Кримський міст. Тому всі вантажівки, фактично все постачання Криму, скажу так, відбувається через окупований Маріуполь. І все це ми бачимо, скільки воно їде і в кримському напряму, скільки звідти повертається. Така історія.
Ну, бачимо, що у російської пропаганди потрохи вимальовується черговий їхній символ, який вони будуть обсмоктувати і про який будуть розповідати дуже і дуже велику кількість часу, намагаючись подати це як так звану перемогу свою, назвімо це так. Вам, пане Петре, дякую за те, що знайшли час для нашого етеру. Дякую, що поділилися з нами важливим. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, був з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію в Маріуполі говорили разом із вами, тож давайте ще трохи її обговоримо і поговоримо з вами про яку ж саме дорогу йдеться. Отож, окупанти нещодавно показали у пропагандистських цілях оцю частину траси, яка називається Новоросія, яка проходить також через тимчасово окупований Маріуполь. Про це пише сайт 0629. Говорять окупанти про те, що вже побудовано 60% цієї дороги, 4 смуги буде на шляху, 3 ділянки охоплять Ростов-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь і Сімферополь. Будівництво цієї дороги, яку зараз можете бачити на екрані, має привести отих звичайних росіян, як вони подекуди себе називають, аж до Криму. І розпочали будівництво цього шляху 2024 року. І росіяни сподіваються, що вона з'єднається з чотирисмуговою Тавридою, а на ділянках Краснодарського краю з трасою М4, утворюючи так зване Азовське кільце, так вони це називають, навколо Азовського моря. Це автомобільний шлях протяжністю близько 1400 кілометрів через Ростов-на-Дону і має призвести також до Криму. У Криму це має бути Джанкой, Сімферополь, зокрема, і об'єднати кілька магістральних трас в один сухопутний коридор довкола Азовського моря. А цей напрямок, я нагадаю, є дуже важливим для окупантів, бо ж Маріуполь наразі для них виконує роль логістичного хабу. Майже щодня до міста прямують вантажівки із відповідними позначками, які везуть військову техніку та військових. Про це повідомляли, зокрема, і місцеві партизани. І тут ми на них уповаємо, і на українські сили оборони, які, звісно ж, знають, звісно ж, бачать, що там будують і що там збирають окупанти. І саме тому подекуди на тимчасово окупованих територіях і відбуваються так звані хлопки, як окупанти подекуди помилково називають вибухи, не наважуючись говорити, знаєте, справжні слова, як вибух, щось постраждало тощо. Ну, але, звісно, що для того, аби хороших новин із тимчасово окупованих територій надходило більше для нас із вами, бо ми ж вболіваємо за українців, які там залишаються, продовжуємо допомагати українським силам оборони, як можемо і чим тільки можемо.